З метою підвищення рівня заробітної плати з тринадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, тобто з часу вступу в дію змін до Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, діють нові умови щодо застосування понижуючого коефіцієнта. З цього часу показники щодо застосування коефіцієнта розраховуються не в цілому по підприємству, а виходячи з даних на одну застраховану особу. Крім цього, замість чотирьох діючих критеріїв передбачено три, одночасне дотримання яких дасть можливість зменшити навантаження на фонд оплати праці. Насамперед, підвищити рівень заробітної плати. А точніше, щоб скористатися понижуючим коефіцієнтом, потрібно забезпечити виконання е, таких наступних умов. По-перше, база нарахування єдиного внеску в розрахунку на одну застраховану особу у звітному місяці повинна збільшитися на двадцять і більше відсотків в порівнянні з середньомісячною базою нарахування єдиного внеску платника за дві тисячі чотирнадцятий рік в розрахунку на одну застраховану особу. По-друге, після застосування коефіцієнта середній платіж на одну застраховану особу в звітному місяці має скласти не менше, ніж середньомісячний платіж на одну застраховану особу платника за дві тисячі чотирнадцятий рік. Є ще одна умова, третя. Це та, що кількість застрахованих осіб у звітному місяці, яким нараховані виплати, не повинен перевищувати двісті відсотків середньомісячної кількості застрахованих осіб платника за дві тисячі чотирнадцятий рік. Однак хочу зазначити, що ця умова не застосовується до фізичних осіб-підприємців чи осіб, що займаються незалежною професійною діяльністю та використовують працю інших осіб на умовах трудового договору чи контракту. Так, нововведеннями розширено коло платників, яким надано можливість застосовувати понижуючий коефіцієнт. Тепер до них належать особи, які провадять незалежну професійну діяльність, та фізичні особи-підприємці, які використовують найману працю, а також підприємства, установи, організації і органи, що виплачують допомогу по тимчасовій непрацездатності та допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами. Винятком з даного переліку є платники, які виплачують грошове забезпечення. Не можуть скористатися пільговим коефіцієнтом особи, які беруть добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування, підприємства, установи, організації для працюючих інвалідів, а також всеукраїнські громадські організації інвалідів, зокрема УТОГ та УТОС, та громадські організації інвалідів. Також не застосовується зазначений коефіцієнт і до всіх ставок єдиного внеску у вигляді утримань.
Як позитив нововведень при нарахуванні заробітної плати фізичним особам, які працюють за неосновним місцем роботи, тобто за сумісництвом, страхувальник має право використати понижуючий коефіцієнт до ставки єдиного внеску, згідно з якою оподатковується дохід такого сумісника. Хочу зазначити, що коефіцієнт щомісячно обчислюється платниками самостійно. Якщо в результаті розрахунку коефіцієнта його значення складає менше, ніж нуль цілих чотири десятих, то платник застосовує коефіцієнт нуль цілих чотири десятих. Розрахунковий коефіцієнт та розмір єдиного внеску зазначаються з трьома знаками після коми, і у разі його застосування інформація про це відображається у відповідному звіті. Я б сказав, змінився порядок його визначення. Розмір коефіцієнта зараз визначається за відповідною встановленою формулою, яка визначена законом про єдиний соціальний внесок, але не може бути меншим, ніж нуль цілих чотири десятих до ставки єдиного внеску. Він діятиме увесь дві тисячі п'ятнадцятий рік. А з дві тисячі шістнадцятого року розмір коефіцієнта становитиме нуль цілих шість десятих до ставки єдиного внеску, причому додаткові критерії застосовуватися не будуть. Так, база нарахування залишилася незмінною, однак є певні особливості її застосування. Зокрема, якщо база нарахування єдиного внеску, крім винагороди за цивільно-правовими договорами, не перевищує розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який нараховується заробітна плата, сума єдиного внеску розраховується як добуток розміру мінімальної заробітної плати, встановленої законом на місяць, за який нараховується заробітна плата, та ставки єдиного внеску, встановленої для відповідної категорії платника. Для підприємців, які є платниками єдиного податку, все залишилось без змін. А от для підприємців на загальній системі оподаткування та осіб, які займаються незалежною професійною діяльністю, базою нарахування єдиного соціального внеску є сума доходу, отриманого від їх діяльності, що підлягає оподаткуванню податком на доходи фізичних осіб. При цьому сума єдиного внеску не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску за місяць, у якому отримано дохід. У разі, якщо таким платником не отримано дохід у звітному році або окремому місяці звітного року, такий платник має право самостійно визначити базу нарахування, але не більше максимальної величини бази нарахування єдиного внеску, визначеної законом про збір і облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. При цьому сума єдиного внеску не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску.